Олюся, дякую. Ну, ви знаєте, що я неодноразово говорила, що до 50 років я нікуди не їздила, тому що не було можливості. Але кожного разу я, коли їжджу з нашою командою, і, звісно, Олюся це все для нас робить, і вже настільки впевнена в Олі, я і ніколи не сумнівалася, але з кожним разом, да, впевнююся, тому що дійсно наша така ну, повага до Олі і зараз <laughs> кажу, дисципліна дуже-дуже на це впливає. Я думаю, що хто був в Казахстані, той бачив, да, як приймали нас в Казахстані, дуже тепло. І Галія, дякуючи її, що вони зробили таке свято для нас. І кожна людина мала свою справу. І вона кожного називала, да, хто за що відповідав. Але все рівно деякі моменти ми побачили, ну, як для себе я, да, побачила, що дійсно це велика робота, і треба прислухатися кожного разу до лідера, який там просить вас, да, і чітко робити ту роботу. То я дякую Олі, що вона кожного разу нам наголошує, що ми, по-перше, повинні з себе розпочинати. Якщо ви хочете, щоб у вашій команді був порядок, була дисципліна, значить, треба розпочинати з себе. І дійсно, ми всі <laughs> дивилися на Олю і робили такі рухи, щоб і її не підвести, і, звісно, щоб ми, українці, себе показали дуже добре. І ви знаєте, неодноразово я впевнилась і цього разу в Казахстані на 100% настільки впевнена в компанії, тому що Дан розповідав, да, той тренінг, розповідав такі прості кроки, але будто би вони прості, але треба їх робити. І мені хочеться, щоб люди для себе взяли і не один раз, да, переслухали той тренінг від Дана, а раза два і три навіть, тому що з кожним разом ти щось нове і нове для себе береш. І отакі тренінги і впевненість мене ще більше надихає. І коли я приїхала до Одеси, звісно, що у мене кожний день тут також розписаний, тому що кожний день зустрічаюся то з одною людиною, то з другою. І у мене є одна людина, яку я ну, давно з нею спілкувалася, розповідала про це, але вона має медичне посвідчення, і вона говорить: "Свята, я в це не вірю, я не можу зрозуміти, як це так, одна капсула і таку роботу робить". Я говорю: "Все, не питання, я її не трогаю". Але, друзі, те, що говориться, люди за нами слідкують. Ви знаєте, я приїхала до себе додому, я не могла пройти просто, і кожна людина мене вітала, що я була в Казахстані, що ми там дуже гарно показали. Ще дуже сподобалась Олічка ти цій людині, і вона говорить: "Я хочу з Олею зустрітися", тому що вона говорить: "Я настільки бачу, що вона мудра, гарна людина", говорить, "я ніде такої людини не бачила". Я говорю: "Ну ти ж розумієш, що я з плохими людьми, як то кажуть, не зустрічаюся і тим паче не працюю". І дійсно мені була, знаєш, така гордість, що я знаю, в якому я місці, і я на правильному шляху. І вона зацікавилася, і ми тепер будемо їхати от в Південне на презентацію. Вона говорить: "Мені просто цікаво ще почути про продукти, про результати". Хоча, да, там у неї в голові щось крутиться, бо вона говорить: "Не можу зрозуміти, що тут таке". Я говорю: "Добре, якщо я не можу донести, значить, може, хтось тобі донесе, ну, скажімо, те, що ти хочеш почути". То я дякую і Галії Сергазіної за ту організацію, за теплий прийом. Це дійсно не можна було, ну, скажімо, да, поки ти не побуваєш там, ти не відчуєш. Але, знаєте, мене дуже-дуже зацепило те, що коли Хесус Альварес з JC повинні були їхати, да, і ми думали, що ми будемо разом повертатися.